Віброметр HT-1201 призначений для вимірювання рівня вібрації, перевірки підшипників тощо. Вимірює прискорення від 0,1 до 200 метрів за секунду в квадраті, швидкість від 0,1 до 200 мм за секунду і переміщення від 1 тисячної до 2 мм. Додатково вимірює температуру. Живиться віброметр від трьох батарейок типу АА, має дві різні насадки на вібродатчик. Увімкнення віброметра. Кнопка Enter використовується для увімкнення або вимкнення підсвічування. Вимкнули, увімкнули. Кнопка меню використовується для входу в режим налаштувань. Якщо її натиснути, прилад запитає пароль. Всі налаштування були зроблені заводом-виробником, так що ця кнопка не використовується. Кнопка зліва призначена для зміни одиниць вимірювання температури. Наразі градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись до градусів Цельсія. Кнопка справа використовується для зміни одиниці вимірювання вібрації. Наразі міліметри переміщення, метри на секунду в квадраті прискорення, міліметри на секунду швидкість. Повернулись назад до міліметрів, до переміщення. Кнопка Max використовується для фіксації на дисплеї максимального досягнутого значення вібрації. Проведемо вимірювання. Натискаємо кнопку Max, ставимо датчик. На дисплеї зафіксовано максимальне переміщення, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вимкнення віброметра. Якщо з віброметром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично.